Привітулі! З вами я, Mr. geum, і сьогодні я ще... Ну, у мене таке було настроєння... Нас... Ай! Настроєння, що я захотів ще одне відео зняти. І як ви вже, напевно, замітили, з нами ще один грає. Його звати Сталкер. Ну, хто знає, той в нього може і скін Сталкер. І як наш Моноліт.
Привіталі!
А, Стулкер. А, вибачте.
Е, до речі, сталкер німий.
Так. Ну що ж, давайте про... Так. Ну, ви ж, може, і пам'ятаєте. Добре. У нас зомбі ходять дощику, дощику, дощику.
Кого там прикондошило?
Так. Да. Я не хочу вернутися на базу!
Віталь, я йду тобі на помощь. Якщо в мене вистачить.
Містер Гейм. Тікаємо, тікаємо. Де ваша?
Так, так, а в мене нема зброї вовсе.
Е, зараз дамо!
У мене нема зброї.
Добре. Е, ти йди, ти йди, дай стулкеру зброю.
А ні, в мене є.
Дай броніку. А я поки що.
Сталкеру, сталкер.
А я поки що зачищу зону.
Де бери собі бро- броньку? Так, раз, два, три і чотири.
Добре.
Да, я тобі скину.
На десятій серії ми хочемо піти у підземелля. Ми зараз вам. Я зараз вам тако технічно покажу, але якщо щось, не бійтеся. <laughs> Шуткую. Бійтеся!
Це страшно. <laughs>
Угу. Ми зараз, походу, зі стулкером когось уб'ємо, та? Ой, блін. Так. У стулкер. Упс. Це зараз ми нас. Ну, ми продовжуємо далі, давайте. Да. <clears throat> Стулкер, де бери броніку. Чекай.
А я на вишці дивлюсь на скелетів, яких не видно ніде, вони гуляють себе вдома і пішли стрижі.
Е, так. Б. М. М. М.
Сталкер веде той штани.
Так, броню. Добре.
Це що вічно буде тривати. Моноліт, може даш йому штаники, які ти
Ой, пробач. Е, <laughs>
перевдягаєшся. Все. Стулкер готовий, чекай.
Я йду на блокпост.
Готовий? Стулкер готовий. Добре, пішли в підземелля. Покажемо нашим підписникам.
Ти, ти думаєш, що нас і квіти не вб'ють?
Чо ти палиш контору, от скажи. Ну, трохи ненормально, якщо що.
Ну, це понятно.
Ну, давайте я вам згори покажу, бо не хочу злазити. Видите оці чорні вугільні блоки? Так, так от, там е, є спавнер. Гора! Ну добре, добре, не палю контору. Давайте, то вже ніч чи ні?
Так.
Та ніч, йдемо тримати блокпост. Ой, як я люблю його тримати. Ій. Ій. О. Пішли. Можна й було полегше.
Стулки закриєш за собою.
Тихо. У нас пауза.
Ти там по зомбака.
Ми далі починаємо. Так. Вже настала ніч, як ви бачите. Ми зараз йдемо, ну, відбиватися від зомбаків. Всі в атаку!
Я буду смот... Я буду...
Яке не ніч, ти що, сліпий? Я нічого не вижу. Треба би було парочку факелів взяти.
У мене немає.
А хоча зараз пі...
О, чорт забирай, я в воді, пацани мене зазуб'ють.
На мене зомбаки.
Мене, мене зазуб'ють. Я не можу. Мене зазуб'ють зомбаки. Я там на мене стая зомбаків. Help, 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 help.
А на мене думаєш, а мене, а ти на мене, а на мене думаєш, скелети, скелетони, скелетони вонючі. Сість в лодочку, сість в лодочку, поплили, поплили.
Уплывай ветром. До речі, на тому другому березі має бути лодочка. Мало би бути.
Я, я уплив, я уплив, хух.
А, help! Все, пацани. Пацани, я труп, я труп. Все.
Ха-ха, ложний труп.
Ну, по конторі такі зомбарі. Я чекаю. Я живу, я живу. Я живу, я help.
Мені треба зрити п...
Я, до речі, забрав тут. А, понятно.
<gasps> Серйозно?
Пацан, я...
Корова в лодці.
Капець, Віталь. Ой-ой, Віталь, я йду до тебе, я йду тобі на...
Ай, я помираю, я погибаю, я погибаю.
Я йду тобі на контору, Віталь.
На помощь, на помощь.
Я не можу, мене тут тримають. Мене тримають.
Хто? Хто?
Ніхто. Мої, мої чувства. Мене тримають.
Ну ти секс.
Угу.
<gasps> Та йо, я вже нічого не вижу, серйозно.
А думаю, ще щось є.
Я вже нічого не вижу. Я на... <gasps> У мене два зомбаки одночасно.
Що? Таке.
Я вертаюсь на базу.
А я вже...
Ой!
Фух, Віталь, я чуть не здох. Так, я буду повідомляти події.
У мене лишилось три з половиною хп.
А в мене все ще до фільму. Але ні, лучше сожрать.
Так. Де всі?
Е, наш вам город, якщо ви ним не користувалися.
Ем... Як я не користуюсь, ти що? Давай. Давай користуйся ним, якщо хочеш. Так, я йду собі свій городик позбираю, бо вже немає жрачки.
Аллах Акбар! Ой, так ні. А ти в якому збираєш?
Все немає. Е, я у своєму.
А, я провірю.
Юра коло мене, добре.
Понятно.
Вісім. Вісім пшениці, не аж так багато. Не аж так мало. Хм. Ваша картофель у нас забираємо.
Картофан.
Картофан. Мотигу.
А, тут павук, тут павук, мене зовсім хоче пацан.
Я хочу собі на лук.
А мені треба... В тебе є?
Паучий глаз.
Вітер.
Я його сожру. <gasps> Мене так штир! Мене штир! Все.
Віталь.
Отрава.
А в тебе є павутина?
Ні.
Нема? Ну що?
Нема.
Ну тут хорошо. У мене теж нема. А я подумав, що вже дісталось тобі.
Ой, якби досталось мені, то що би було?
То мені було погано.
<gasps> Погано, та ти що?
У мене було, у мене не було б лука.
О, в нас барашка на зоні ходить.
Тобто там теж було.
Не надо.
Сталкер, привіт.
Я її буду розводити.
А я не понял, Сталкер, що ти з мого города грабаєш?
Та най грабає, він і так новачок.
А ну, а хоча, да, в нього нічого нема городу.
Ой, я тут такий якийсь.
Заткнись.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Так, я пішов хлібчик.
Так, на, нам треба піти у день.
Він твій?
Так, добре.
Але до тебе він був мій.
Що ви ссоритесь? Ненормально ви.
А ти типа нормально. Тут ціни нормальні, вітер.
Ха-ха-ха, та ти. Ой.
Що? А.
Ой. Нахі. Не.
Не, ні.
Ох, давайте продовжуємо. Цю ніч якось ми, ну, погано.
Обороняємо, да?
Ну, так.
Е, а йому хату дати.
Давай. Пішли. <gasps> Я лошара.
Бо ти лошара. Это потому что ты лошара.
Пішли йому збудуємо хатку або знайдемо. Ще може в селищі лише.
І тут є Ну, ну все ще щось, ще багато хатинок маленьких таких.
Йому, значить, будемо строїти в іншій серії.
Або ось така одну можемо йому застроїти.
В іншій серії ми йому достроїмо. О, я навіть знайшов, травичка росте.
А ось така хата нормальна йому.
Стулкер! Ти де? Стулкер!
Тут для тебе хата.
Стулкер!
Ну, а ти її, ми її тобі в наступній серії достроїмо.
Стулкер! О, стулкер, пішли сюди.
До речі, а де свино зомбі? Якщо вони...
Стулкер! Ходи сюди.
Стулкер!
Ось яка твоя хатинка. Але ми її потім будемо перестраювати.
Бо вона трошки помилка. До речі, зачекай, я тобі зараз дам кроватку.
Нормасик? Нормасик? Ну. Нормасик? Ну, ну, ай.
Стулкер, дай я тобі дам кроватку. Мене Стулкер. А ну, подходи, поши...
Чекай, не заважай йому. О, подходи, покупай.
Подходи, по...
Не, йо, не, йо, можна ліпше, конечно. Та, це остання хатка, бо, ну, наш моноліт підпалив їх всіх.
Е, вообще-то тут на території більше не було.
Коровки не буде.
Так, ліжко в тебе є, спати можна. Давайте поспимо, бо мене вже задрало.
Угу.
Вбивати барашку чи ні?
Пішли.
Віталь, в тебе... Ем... Короче, в тебе походу лагає.
Е, яке лагає, ти що?
Бо...
Ага, лагає трохи. Ну нічого, не лагає. Чекай, я щось хочу зробити. Ай. Давайте лягаємо спати.
Так.
Ох. Ох, добра була нічка. Та недовго, як то кажуть.
Ой, в мене трошки підполоманий, але то нічого. Мені байдуже. А я пішов гуляти по дров.
А де наш та... стулкер?
А він...
Стулкер! Стулкер!
А! Швидко у бункер! Швидко!
Давай, абдрис, давай, короче, біжимо в бункер.
Апдрейк, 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 апдрейк. Е, ми цю, ми цю хвилинку пропустимо.
Го, го, го.
Е, коли ми доберемось, то я, про... я продовжую.
Чорт.
Ми вже добралися до стулкера. О, він поліз вниз!
Ні, сталкер!
А хоча йому трохи хранти буде. Так, хто там?
Чорт забирай, та падай вже!
А, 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 а далі, а як лізти вниз?
Короче, я йду. Е, нормально. Е, е, я не понял. Що за... Що за...
<gasps> Скотина, він нам поламав. Скотина.
Чорт. Аккуратно.
<laughs> Ой. Мені щось лячно.
Ой-ой.
Що я наробив? Ха-ха-ха. Чий Юра?
Ой. Та хто мене б'є?
Сталкер проти нас бум зробив.
Та сталкер, не бий мене.
Я розчищую.
У мене п'ятнадцять відсотків, пацани.
Тихо будь. Нічого не буде тобі. Ой, як
Сталкер, дай! А, я горю!
мочи сталкера. Єс. Але не єс, він зараз. А він часом не знищить твій дім або щось не вкраде з нього.
Ну, взагалі він може нам драбину поламати.
Скотьониш, урод!
Він що, вже поламав?
Ні. Чекай. Геть, геть.
Давай швидко.
Ні. На щастя, я не поламав. Де той стулкер?
А він лізе.
Хм. Де стулкер?
Ось, вилізає.
<gasps> Я швидше нього виліз.
То я тебе поздравляю.
Давай лізь. Давай, що ти такий широкий? Тепер тримаємо стулкера під вартою. Заліз! Я сказав заліз!
Сталкер!
Вниз.
Скиньте йому броню.
Скидай. Ой. Він вилазить! Чо? Чорт! Чорт, чорт, чорт! На цьому все, серія закінчується. Всім пока, з вами містер Геймбу. Всім пока. І, і, інші серії будуть, думаю, насиченими, бо Сталк, Стулкер зробив бу!